Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Розірвали, ви вже так хочете знати про Євробачення, а у нас же є свій інсайдер Тимур Мірошниченко.
Так?
Е, про
Так, ну,
Привіт, привіт, Тімчику.
Євробачення і не тільки.
з днем народження, по-перше.
Дякую, дякую.
Тім.
Розповідай, з чим ти до нас.
Тебе з іменинницею.
Дякую, дякую.
<laughs> Да. Так, ну давайте почнемо не з Євробачення, хоча про Євробачення теж багато є новин.
Так.
Я вам е, покажу дуже милу історію. Надя Дорофєєва е, потішила фанів такою порцією нових е, фото, світлин. Так, от, адже цими вихідними святкували день народження е, доньки е, чоловіка, так, Наді, Міші Кацуріна, ресторатора Міші Кацуріна, е, Саші.
Ага. Ага. Ага.
Дівчинці виповнилося дев'ять років.
Так.
Е, і от день народження розпочався з такого неймовірного сюрпризу.
Клас.
Надя е, разом з Мішою прикрасили квартиру кульками. На Сашу чекала ось ця величезна альпака іграшкова. Так? А, ну і, звісно, і на цьому теж все одно сюрпризи не, не закінчилися. А, родина вирушила на вечірку в кафе, де вже чекали з нетерпінням друзі дівчинки і святова, святкова така програма. Ну, коротше, такий класний справжній день народження.
Ну, мило. Мило, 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 мило. Так а Євробачення що?
Так, слухайте. А він про Євробачення розповість. Ви також мали йти, здається, на якийсь дитячий день народження родиною.
Е, так, мали, ну...
Що відбулось? Ану, розповідай.
<laughs> Так, по-перше, грип. <laughs> По-перше, грип, три з чотирьох лежать.
Так.
А, от, а по-друге, ну, Інна все ж таки збиралася поїхати віддати подарунки, привітати мало, малого з днем народження, так? Але вона днями купила нові ножі. І вони супер гострі, вони прям дуже хороші ножі. <laughs> Якщо треба, пишіть Іні, вона вам розкаже, що це за ножі. От, але в один момент Міша поїхав повз і трошки розрізав руку дружині. Дуже багато крові було.
Ну, бо я просто в шоці глянула допис, думаю, що відбулося?
Та, та, та. Ну, от, довелося екстрено вести її на зшивання. Ну нічого, підшили, стало ще краще, все нормально.
Ще краще стало.
Ще краще стало, так.
Прекрасний лайфхак.
Да. От, все, тепер до Євробачення, власне, розповім а, про те, хто з наших фіналістів найбільше припав до смаку європейським глядачам, так, а, і чому скасували концерт переможці Євробачення двадцять двадцять чотири у Києві.
О, нарешті люди питають.
Але спойлер, не тільки у Києві.
Ух ти.
Погнали!
Так.
Давай.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. На фронті загинув військовий кінопродюсер і голова громадської ради при Держкіно Станіслав Притула. Чоловік із перших днів повномасштабної війни захищав Україну на передовій. Життя обірвалося під час виконання бойового завдання. Перед тим Станіслав протягом декількох днів не виходив на зв'язок. Йому було сорок років. Цю сумну новину про втрату повідомила дружина Лариса Титаренко на своїй сторінці у Фейсбук. Я принесла вам біль. Стас загинув. Пробачте ті, хто знав його і любив. Ми дихали, жили, кохали, сміялися, мріяли. Та хтось вирішив – війна. І в нас на ній, і нас на ній буде вбито, написала Лариса.
А у Держкіно Станіслава назвали не лише митцем, але й людиною з великої літери, чуйним, відданим справі, глибоко небайдужим до того, що відбувається у світі. Організація подякувала Свято Станіславу за його багаторічну плідну працю, самовідданість і незмінну підтримку українського кінематографа. Його сміливість, талант і відданість залишаться для нас прикладом, наголосили в Держкіно. А відомо, що Станіслав Притула працював у Держкіно, згодом очолив кіновідділ в компанії Family Production, де керував кінодепартаментом та координував міжнародні кінопроєкти. Звісно, редакція «Сніданку» та команда Ж В Л висловлює щирі співчуття дружині, батькам, друзям Станіслава. Учасниці нацвідбору FIЇNKA та Маша Кондратенко найбільше припали до смаку європейській аудиторії. В застосунку My Eurovision Scoreboard, де європейські фанати а, мають можливість формувати свої власні топи і голосувати за улюблених артистів, боротьба між дівчатами точиться а, це з таким мінімальним розривом. Наразі перше місце на платформі займає саме Маша Кондратенко з піснею «No Time to Cry». Другу ж сходинку посідає FIЇNKA з фольклорною композицією «Культура». А, утім, результати голосування на іншому порталі Wiwibloggs, який вважають одним з найвпливовіших ресурсів а, про Євробачення, мають зовсім інший вигляд. Тут лідирує FIЇNKA, яка з величезним відривом займає перше місце в народному голосуванні, ну а друге місце а, на порталі закріпилося за тою ж Машею Кондратенко. А нагадаю, нацвідбір на Євробачення двадцять двадцять п'ять відбудеться вже восьмого лютого. Минулорічні переможці Євробачення двадцять двадцять чотири не приїдуть до Києва із концертом. А у липні минулого року швейцарський виконавець Немо, що здобув перемогу на Євробаченні двадцять двадцять чотири, оголосили про свій європейський а, великий гастрольний тур. Тоді стало відомо, що в, в рамках туру а, вони також планують виступити в одному із київських клубів. Концерт в Україні був запланований на березень цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак цими вихідними артисти вийшли на зв'язок в своєму Інстаграм та повідомили про зміну дат виступів. Причиною такого рішення стала затримка із новим альбомом. Немо не встигають завершити майбутній альбом, тому беруть паузу в концертній діяльності. Цитую: «З важким серцем оголошую про перенесення мого туру Європою цього року. Дати перенесли на кінець жовтня і грудень. Знаю, як сильно ви всі чекали цього навесні, і оскільки ви мене знаєте, ви знаєте, як багато для мене значить зустріч з вами і виступи для вас», написали Немо. А нові дати виступів артисти обіцяють оголосити якомога швидше. Нагадаю, Немо ідентифікують себе як небінарна особистість, просять використовувати займенник «вони» у згадці про себе, про себе. І от, власне, теми гендерної ідентичності Немо Метлер торкаються і в своїй творчості. А вони також перші небінарні люди, які виступали на Євробаченні, ба більше виграли на ньому.
Українська акторка та зірка серіалу «Жіночий лікар» Катерина Тишкевич відреагувала на скандал з художнім керівником молодого театру та викладачем Андрієм Білоусом, якого студентка звинуватила в сексуальних домаганнях. У своєму інстаграм Катерина закликала не мовчати про подібні випадки та розповіла про а, власний досвід недоречної поведінки з боку викладача. Тишкевич наголосила, що покарати а, варто також і іншого, власне, викладача Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого Юрія Висоцького. За її словами, саме цей чоловік проявляв до неї зайву увагу. Цитую: «Я вже давно пропонувала дати розголос про нього також, але щось ніхто не хоче поки. А моя особиста історія не настільки шокуюча, щоб її було достатньо. Про інші історії мені відомо, і вони на сто відсотків правдиві, але дівчата не наважуються йти на цю війну проти майстра. Якщо хтось все ж готовий, пишіть мені в особисті», написала Тишкевич. Не змовчала про подібний досвід і українська акторка, зірка фільму «Кава з кардамоном» Олена Лавренюк. Ексклюзивно нам на камеру акторка розповіла, що під час вступу до Карпенка Карого зіткнулася з домаганнями з боку викладача Володимира Талашка. Зі слів Олени, викладач запрошував студенток до себе додому під приводом створення фотопортфоліо. Однак під час фотосесії вимагав, щоб дівчата роздягалися перед ним.
Студентки саме Талашка, ми, як виявилось, проходили один і той самий шлях. Але мені вже тоді, на той час, вже було біля двадцяти років, я вже була дуже, ну, якби доросла, я вскочила в останній момент, подала документи до театрального. І я тоді встала і пішла з цієї фотосесії, яка була дуже дивними такими фльорами. А, і я, чесно кажучи, була впевнена, що мене не візьмуть на курс, але мене взяли. Тобто далі там нічого такого не було. Але я розумію, якщо туди потрапляє дитина, якій п'ятнадцять років, то це, це дійсно психологічна травма. А, і якось про це всі знали, і нічого не було. Я, я тішусь, що хтось це вивів на зовсім інший рівень, простір, бо це не має відбуватись.
Акторці Тетяні Малковій через домагання відомого артиста довелося покинути навчання в університеті. Під час так званої фотосесії у Талашка Тетяна також відмовилася роздягтися. Врешті артистка забрала документи з театрального університету. А в нещодавному інтерв'ю Доротюк Тетяна додала, що тривалий час вважала себе винною в інциденті. Нагадаю, що в листопаді дві тисячі двадцять першого року Талашко написав заяву про звільнення за власним бажанням з посади викладача. А згодом в національній поліції відповіли, що під час розслідування не виявили обставин, за яких можна звинувачувати Талашка в сексуальних домаганнях.
Ну і, власне, на хвилі а, публічних зізнань буквально вчора ввечері на своє наважилася і Маша Єфросиніна. В своєму інстаграм ведуча зізналася, що її домагався режисер першого телешоу, на якому вона працювала. Цитую її пост. Маші було вісімнадцять, на знімальний майданчик її привела подруга. Продюсер проєкту побачив її незвичну для телебачення живу та веселу енергію, нестандартну для ведучої зовнішність. А там а тому посадив у кадр. На репетиціях почалося пекло. Пізніше режисер, ім'я якого Марія не стала називати, почав робити все так, аби він міг частіше залишатися із нею наодинці. І тоді він почав її торкатися. Одного разу взяв за шию та намагався цілувати. При цьому він спробував залізти їй під білизну. Хотілося блювати, я втекла, нікому нічого не сказала, зізналася ведуча. А у дописі Єфросиніна підкреслила, жінка, яка пережила домагання, зґвалтування або примусовий секс через маніпуляції, невинна. А допоки поліція не реагуватиме на заяви дівчат через нестачу предмету злочину, доти кривдники відчуватимуть безкарність та ламатимуть психіку, а іноді і життя жінкам. Допоки наші освітяни не впроваджуватимуть сексуальну освіту в школах, юні дівчата не розпізнаватимуть неоднозначні повідомлення від викладачів та режисерів, продюсерів та босів як домагання. Ну і на сам кінець Маша додала номери гарячих ліній для жертв насилля. А, до речі, першим шоу, на якому працювала Єфросиніна, була програма «Щасливий дзвінок». Її режисерами були В'ячеслав Матвєєв та Ігор Щербаков. Утім, хто саме домагався ведучої, невідомо. А ось такі новини на сьогодні. Команда ЖВЛ, звісно, вже працює для вас. І завтра о цій же порі в сніданку з один плюс один новий випуск. Гарного дня!